Музикант Beatfarmer мешкає на віддаленому маленькому острові і записує музику, мета якої донести до кожного з нас відчуття нашого первісного зв'язку із природою. І неважливо, де це буде, в лісі чи на танцполі. Музикант випустив новий альбом під назвою Stories of Slipping Away. Його любов до танцю проходить крізь безліч різноманітних музичних стилів, а його пристрасть – це змішувати органічні звуки електронної музики з бітами, які змусять ваше тіло танцювати, а дух злітати. Альбом присвячений двом речам. Перша тому, як люди втрачають зв'язок з минулим, традиціями та ритуалами, які давали нам сенс та опору у важкі часи. Також це історія про те, як втекти від щоденної метушні та відволікаючих чинників і зануритись в природу або створити власні нові ритуали, які приносять відчуття власної сили та самовизначення. Хоча зараз часи можуть здаватися важкими, але на думку музиканта це такий шлях цивілізації. І він стверджує, що якщо ми будемо слідувати за покликом і закономірностями землі, то цей шлях буде набагато більш плавним і стабільним. Так чи інакше, ми все ще можемо танцювати. Новий альбом музиканта можна однаково слухати як вдома, так і на танцмайданчику.